Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні у нас новий огляд, нова книга «Їжа для ментального здоров'я». Її написала Ума Найду. Взагалі, що хочу сказати про цю книжку, вона крута. Спочатку вона мені дуже сподобалась, потім трошечки не сподобалась, скажу чому, а потім дуже сильно сподобалась, і я зараз нею дуже захоплена, і мені здається, що я все-таки буду слідувати цим порадам, буду слідувати взагалі всім раціонам і спробую якось налагодити своє фізичне і ментальне здоров'я на рівних. Почну навіть з того, хто така Ума Найду. Ума Найду – це, я б сказала, унікальна людина, тому що вона психіатриня, нутриціолог і дієтолог. І серед цього всього вона має дипломи, і вона ще й шеф-кухарка. Ось, тобто вона почала займатися в своїй практиці, спочатку почала займатися психіатрією, а потім, коли у неї сталася онкологія, то їй радили дуже багато всього для харчування, і вона почала цікавитися і цією тематикою, і потім вона зрозуміла, що певним чином дуже сильно є зв'язок між кишківником, між травною системою та психічним здоров'ям, мозком, нервовою системою. Про Уму Найду я сказала, скажу трохи про себе. Чому взагалі мене зацікавила ця тема? Тому що в мене, наприклад, там на фоні війни в мене піднялась тривожність, і в мене часто є проблеми з травленням. Вот, і мені дуже часто лікарі в кабінетах казали, що е, проблеми з травленням відбуваються тому, що ти нервуєшся, не будеш нервуватись, не буде проблем з травленням. Я хотіла їх, звісно, всіх послати в той момент, коли в мене болить живіт, але при цьому з часом я почала усвідомлювати, наприклад, те, що шлунок покритий такою нервовою сіткою, тобто сіткою з нервів, і там дуже багато якраз нервових закінчень. І саме тому ми часто, наприклад, там у нас багато емоцій пов'язані з тим, саме з животом. Наприклад, метелики в животі, або скрутило від, живіт від огиди, або від злості ти стискається живіт, від страху і хочеться одразу бігти, або хочеться в туалет, коли там страшно, і так далі. І дуже багато цих процесів, вони пов'язані. Саме тому я вирішила, що <laughs> час настав і потрібно щось з цим робити. І взяла цю книгу, ну, просто тому, що випадково її побачила, мене зацікавила тема, тому що я ніколи не бачила книжок на подібну тему, щоб це об'єднували. Далі, якщо йти книжкою, то в нас е, просто чудові джерела. Це неймовірно. Ми маємо сорок сторінок джерел. Ось вони всі. За сорок сторінок джерел. На цих сорока сторінках тут п'ятсот сімдесят посилань. І це всі посилання саме на дослідження, тобто навіть без описів досліджень, просто ви можете подивитися, нам все це розповідають. Зміст я виведу сюди. Зміст у нас такий, що спочатку нам розповідають про мозок і кишківник. Ця інформація, в принципі, буде повторюватися. Далі в нас по розділам нам розповідають про депресію, тривожність, посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р, як ми його знаємо, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, він зараз називається ер де у ге, розлад дефіциту уваги і гіперактивності, Далі деменція та сплутаність свідомості, окр, обсесивно-компульсивний розлад, безсоння та втома, біполярний розлад, шизофренія, лібідо. Тобто, що ми маємо їсти при певних порушеннях психіки або при певних розладах для покращення свого самопочуття і зниження і фізичних, і психологічних симптомів. Далі мені дуже сподобалося, що у нас є розділ «Як готувати їжу». Тут нам трохи розповідають навіть типу, якісь шеф-кухарські рецептики, ну, нюанси, наприклад, там про те, як правильно прибирати кухню, або як правильно, скільки нам приборів потрібно, наприклад, скільки нам треба ножів і так далі, для того, щоб нам було комфортно. Далі нам є... У нас є сорок сторінок рецептів. Рецепти розписані теж як раціонами, тобто раціон на день для певного психічного, психологічного порушення. Ось, і це теж дуже класна тема, вона дуже зручна. У нас дуже класні додатки, мені вони дуже сподобалися, тобто нам розповідають про глікемічний індекс різних продуктів, що буде важливо, якщо ви прочитаєте саму книгу і зрозумієте, що таке глікемічний індекс. Далі про вітаміни і мінерали, і де вони взагалі знаходяться, в яких продуктах, і антиоксиданти з показником ОРАК. І якщо говорити про саму книгу, в, взагалі з чого вона вміщається. В кожному розділі нам розповідають про певний е, психічний розлад або психічне порушення. Е, Потім нам розповідають про його зв'язок з кишківником, наприклад, про певні продукти, які можуть цьому зашкодити, або про мікробіом, про бактеріальні якісь складові. Е, І потім нам розписують спочатку продукти, які шкодять і які, від яких нам потрібно позбутися в нашому раціоні, і детально пояснюють з дослідженнями, по кілька досліджень на одне, ну, на один продукт, чому саме нам потрібно від цього позбутися, і так само нам пояснюють, які продукти нам треба вживати. І потім нам в самому кінці розділу нам дають ще додатковий список продуктів, окремо, тобто, наприклад, там не мож, нам не можна глютен і всі продукти, де міститься глютен, і нам не можна там вітамін Б і всі продукти, в яких можна знайти вітамін Б. Один момент, який мені трохи не сподобався, або він для мене був просто дивним, це те, що вона всюди, наприклад, вписувала, що там глютен не варто їсти, і це було скоріше як її якась особиста рекомендація, ніж, ну, ніж сам припис, тому що в деяких моментах вона якби наводила дослідження, чи це справді він може шкодити цьому там психічному стану людини, а в інших випадках вона просто писала, там, що дослідженнями це не дуже підтверджено, або це не дуже, але я рекомендую. Тобто це була її така стійка рекомендація. Водночас дуже мені сподобалося, що вона наводила дуже багато різних досліджень. Наприклад, там можна було знайти дослідження там на тваринах, на людях і так далі, але мені було важливо те, що вона брала всі дослідження, тобто вона не брала оце якби там ефект вижившого, тобто тільки ті дослідження, які їй підходять до теми, і якщо вона, наприклад, знаходила там сім або чотири дослідження на одну і ту саму тему з різними показниками, різними результатами, то вона всі їх вставляла і розповідала, що отут знайшли повну кореляцію, тобто що це від цього залежить, а тут знайшли, типу, що воно частково залежить, тут не знайшли, а тут знов знайшли. Тобто ви будете отримаєте найточнішу інформацію. Ну, я не знаю, скільки досліджень залишилось, можливо, поза її увагою, однак це буде більш об'єктивна інформація, ніж якби я тут прочитала саме тільки про позитивні дослідження і тільки конкретні якісь речі, які і так сто відсотків відбуваються. Єдиний момент, який взагалі в цій книжці мене відштовхнув, то який я казала під час це на середині читання, це те, що е, якщо, наприклад, ви з депре... у вас є депресія і ви намагаєтесь покращити свій раціон і ви купуєте цю книжку, то читаючи про інші різні розлади, ви не будете розуміти, навіщо вам це знати, навіщо це взагалі, тобто це буде не так цікаво. І, наприклад, говорячи про себе, то мені було як психологу цікаво все прочитати, однак мені здається, що тут він трошки як перенавантажений, тобто, з одного боку, нам пояснюють максимально детально, але е, так само воно трохи іноді, наприклад, повторюється, бо з одного і того ж нам розповідають, що західний раціон харчування не є дуже добрим, а, наприклад, там є середземноморська дієта, нам знову про неї розказують. І оскільки це все розповідається в такому якби ключі дуже, не те щоб молекулярному, я б сказала, біологічному або медичному, то це доволі важко сприймати. Однак, мені здається, що все одно це посильна інформація, яку ви можете засвоїти. Тому що, наприклад, там, якщо нам вводять цей термін якийсь, то нам його все одно пояснюють, просто це якби е, далі нам вже після пояснення йде нагромадження термінів, і просто все це треба пам'ятати. Якщо ви переходите до оцінки цієї книги, то е, загалом я їй ставлю п'ять з п'яти. Все-таки вона мені дуже сподобалась. По стилю авторки я візьму три з половиною, тому що це було доволі науково і мені було важко про це читати. Тобто це більше, ну, спеціалізована література, ніж популярна, або для дуже витривалих читачів. Якщо говорити про приклади, то тут було дуже багато прикладів її практики, як вона лікувала пацієнтів, і так само вона наводила приклади, коли це було не дуже вдале лікування, і це теж дуже цінно. Фактаж мені абсолютно сподобався, тут навіть сім з п'яти, тому що це справді, ну, фаховий твір, і він справді містить дуже багато класних досліджень. Баланс теорії і практики, мені здається, це десять з п'яти, тому що це було все ідеально, все дуже виважено і все дуже зрозуміло. Якщо говорити про інсайтність для мене, то деякі моменти були так, я, можливо, знала щось про це, здогадувалася, але дуже багато було неочевидного, і мені це дуже сподобалась книга, тобто я намагатимусь тепер готувати ці раціони, рецепти, і спробуємо, як воно буде. Тому це суперова книжка для того, щоб налагодити своє харчування.